Зібрання, дорога церква, щиро вітаю усіх вас цим чудовим святом водного хрещення. Це в духовному світі зараз дуже велике торжество, дуже велике свято. В фізичному світі ми теж тут маємо святковий настрій, да? Дуже хвилюються наші хрещаємі, так, з тривогою аж трошечки, да, і з радістю. А в духовному світі, якби нам Бог відкрив очі, ми би побачили, яка це радість, яке це свято. Написано, як кається один грішник, на небі радіють ангели. А коли той покаяний грішник зберіг віру і йде до водного хрещення, щоби декламувати на всю вселенну свою віру, своє рішення, я думаю, ангели ще більш радіють. Там ще більше торжество. Я аналогію таку проводжу для водного хрещення, що коли людина примирилася з Богом, покаялася, примирилася, то аналогію таку з сім'ї привожу. Це як хлопець з дівчиною познайомилися, подружилися і, можливо, як сватання, і договорилися, що поєднають свої долі. А вже водне хрещення – це як молодята вінчаються. Вже вінчаються, і вони перед родиною, перед церквою, перед друзями обіцяють одне одному, що по волі Божій буде сімейне життя проходити. Ось. І всі радіють, всі торжествують. Так сьогодні наші люди. Вони каялися хто де, хто може вдома, ну хто де. О, Господь якби так зустрів, або душа відкрилась для Бога і пережив Бога. Можливо, вдома, можливо, в дорозі, в церкві. А сьогодні офіційно, публічно буде задекламовано: вмираю для старого життя, вмираю. І я вже буду мертвий для гріха, а народжуюсь для нового життя. Як раніше, 6 розділ до Римлян Павло каже, ми члени наші віддавали на неправедність і беззаконня, так тепер буду віддавати всі свої ресурси, всі свої члени, весь свій час на праведність. Це декламація на весь світ. Ангели з неба дивляться. Господь Ісус, який кров'ю своєю їх обмив, як вони покаялися, сьогодні дивиться, як вони з ним, умовно так кажучи, вінчаються, як вони декламують. Обіцяю тобі, Господи, добру совість на всі дні життя. Ось що вони сьогодні обіцяють. Це союз з Богом. Заключається союз з Богом.
І нечестивий світ десь там здалека, може, дивиться на це все, а ангели радіють, Господь радіє, що таке свято зараз в царстві Ісуса Христа, що люди широкої дороги перейшли на вузьку дорогу і контракт підписують з Ісусом. Союз. Ми тобі, Господи, обіцяємо добру совість берегти на всі дні життя. А Господь, в свою чергу, обіцяє такій людині: все, що в Євангелії написано для праведного, для святого, це для тебе, сину мій. Це для тебе, донько моя. Ось такий союз сьогодні відбудеться в людей з Богом. В людей з Богом. І декламація на весь світ. На весь світ і духовний світ, що перейшли остаточно в Царство Ісуса Христа. І ця заповідь Господом Ісусом залишена для всіх нас <clears throat> ось так. Марка, 16 розділ, 15 текст. «І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всім людям проповідуйте Євангелію. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне щось вип'ють, не буде їм шкоди, кластимуть руки на хворих, і вони будуть здорові». Оце слова Ісуса Христа. І колись до апостола Петра прийшли люди і кажуть, що нам треба зробити, щоби забезпечити собі загробне життя в небесах, щоби примиритись з Богом вже, вже і мати свідчення в серці, що коли земне життя добіжить кінця, Господь забирає в небеса. І Петро їм відповідає, другий розділ книги Дії святих апостолів, 38 вірш, каже: покайтесь, хрестіться і прийміть Духа Святого. Я називаю це така програма мінімум волі Божої для кожної людини, яка хоче попасти в небеса після земного життя, яка хоче вже з Богом примиритись і попасти в небеса. Покайтесь, хрестіться, прийміть Духа Святого. І вже в такому статусі завжди старатись бути в центрі волі Божої. Не покидати Ісуса, не відходити від Ісуса, ні направо, ні наліво. Триматись, іти Його слідами, і така дорога в небеса. Тому, дорогі друзі, вітаю вас з цим вашим рішенням. Колись було покаяння, потім стало рішення прийняти водне хрещення. Вітаю вас, вітаю вас. Ось, це чудово, це прекрасно, це чудово. Біблія каже, що совість може бути спалена, Совість може бути осквернена, і совість добра, чиста. От сьогодні буде обіцяно, що людина буде берегти чисту совість. Бо ж людина береже совість. Совість – це Божий суддя в людині. І людина відповідальна за стан совісті. Чи вона буде на відмінно працювати в рамках Слова Божого, буде нас контролювати, нам вказувати, добре ми поступили чи не добре. Це як суддя Божий в нас, який дає оцінку нашим діям через Слово Боже, не через якісь обичаї, традиції, культури, світські, інших племен, людей, народів, через призму Євангелії. І ми обіцяємо, що будемо берегти добру совість, бо ми знаємо теж в Слові Господньому, що каже, відкинули добру совість, і корабель їхньої віри потерпів, розбився. І відійшли в сторону. Від Бога відійшли. І ще добра совість, вона може бути немічна, слабенька. А знаєте, чому совість немічна і слабенька? Тому що мало людина вивчила Біблію, мало знає Біблію. І так думає, ось, от, наприклад, покаялися люди, і приходить до мене одна жіночка, і не одна приходила, каже, а я не поміняла віру, я не зрадила віру батьків. Кажу, яку ви раніше церкву відвідали? Називає. Кажу, там основна книга, свята книга, яка Біблія? Біблія. І в нас Біблія. То ви не змінили віру, а ви її будете вдосконалювати. Але приходить час, знов запитує, знов запитує, ніби як совість судить. Бо, наприклад, у нас в церкві ми не кладемо хресне знамено на себе, а в їхній церкві клали. І це якби смущає. Але коли людина занурюється в Слово, вивчає Слово, досліджує Слово, тоді вже совість не дає тривоги фальшивої. Не дає фальшивої. Налаштовується совість святим Писанням. Якщо в людини совість розрегулірована, наприклад, Біблія каже, це гріх, а совість людині каже, це не гріх. Або Біблія каже, або совість каже, це гріх, а Біблія каже, це не гріх. То потрібно ставати на рейси Божого Слова, щоб совість працювала виключно через призму Біблії, через Євангеліє. Тобто, коли засудила нас совість, вона має зіслатись на якийсь біблійний текст. Ти тут зробив недобре, тому що отак написано. А як совість судить, то ми маємо сказати своїй совісті: дорогенька, не суди, бо я зробив по Писанню. Не суди, не давай мені тривоги. Все добре, я в рамках Божого Слова. Бо, знаєте, через призму якихось традицій, обрядів, старого життя совість може давати тривогу. Ну, наприклад, Через поріг не хочуть поздороватися. Ну, передання, да? А тут поздоровався, о, буде погано. Чи там повне відра, пусте відра. Ага, чорна кішка перебігла дорогу, може бути погано. І тривога. Ні-ні, наша доля не в повних чи пустих відрах, чи кішка перебігла дорогу, чи не перебігла. Наша доля від Ісуса. Але тривога може бути. Але коли людина стає твердо на Слово Господнє, то вже тоді тривоги нема. Чому? Бо я не порушив Слово Божого. По Слову Божому нема такої заборони. Слово Боже не вказує на ці ознаки, котик перебіг чи не перебіг. А Слово Боже дає вказівки, коли людина може мати спокій. Може мати спокій. Тому на заключення хочу сказати, дорогі друзі, ми ніби багато знаємо за водне хрещення. Ну, скільки нам відкрито, да? Знаємо за водне хрещення. Але моя думка, що те, що ми знаємо, це лише верхівка айсберга. Саме водне хрещення – це таке таїнство, це така сила, це така слава Божа, велич Божа, що ми міць і славу цього дійства тільки в небі достойно оцінимо. Тільки в небі. Що яка це привілегія для нас вступити в заповіт з Богом. З Богом домовленість мати. Яка це для нас честь. Яка це для нас велика благодать. Тому потрібно завжди просити в Господа: Боже, відкрий мені, як то Давид каже, відкрий мої очі і побачу чудеса закона. Для когось Біблія просто книга. А Давид каже, відкрий очі, я побачу, яка вона чудна, прекрасна і сильна. Отак треба і за цю заповідь. Господи, обнови розум, благослови розум, щоб нам більше і більш занурюватись в це дійство, вивчати це таїнство, пізнавати це таїнство і, звісно, цінити і радіти. Це буде мотиватор для торжества, для радості, для сміливості, для того, щоб твердо в вірі стояти, що водне хрещення ми прийняли, яке це чудове дійство. І я вам це рекомендую, шановні друзі, ви, щоб і далі ви більше усвідомлювали і молилися про це, щоби більше і більше знати глибину, силу, славу цього прекрасного дійства. Тільки в небі ми вже все до кінця впізнаємо. А тут трошки вже Біблія нам відкрила. Тому ще раз вас вітаю і благословляю. Амінь.
Сьогодні світ живе собі, як хоче, а я надію маю у Христі. І серденько моє, й душа тріпоче, бо славний день настав в моїм житті.
Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним в життя я хочу далі йти. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним в життя я хочу далі йти. І з ним в життя я хочу далі йти.
Бо славний день настав в моїм житті.
Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним в життя я хочу далі йти. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним в життя я хочу далі йти. І з ним в життя я хочу далі йти.